Усім привіт! Це Українська інфографіка. Сьогодні у нас святковий випуск, будемо говорити про новорічні і різдвяні свята. Тому влаштовуйтеся зручніше, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, дзвоники, діліться посиланням на це відео з друзями і поїхали! У стародавньому Римі Новий рік зустрічали в березні, адже саме в цей час починалися польові роботи. І лише у сорок шостому році до нашої ери римський імператор Гай Юлій Цезар переніс початок року на перше січня. Згодом названий його ім'ям юліанський календар поширився по всій Європі. В Ефіопії Новий рік відзначають одинадцятого вересня. В цій країні досі прийнято старий юліанський календар. В ескімосів взагалі точних дат немає. Вони святкують Новий рік з приходом першого снігу. А ось у стародавньому Єгипті Новий рік починався в день розливу Нілу, десь на початку літа. Традиція відзначати Новий рік першого січня у Російській імперії з'явилася після указу Петра Першого у тисяча семисотому році. До цього церковний Новий рік відзначали першого березня, а світський – першого вересня. У Німеччині зимові свята починаються вже в листопаді. одинадцятого листопада об одинадцятій годині одинадцятій хвилині в великих містах відкриваються ярмарки та карнавали, а німецькі сім'ї в цей день прикрашають свої будинки. Святкова ялинка насправді є атрибутом саме Різдва, а не Нового року. Плутанина, яка є сьогодні, відбулася у тридцятих роках двадцятого століття, коли радянська влада вела антирелігійну пропаганду і забороняла святкувати Різдво. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року за наказом Сталіна Різдво перетворилося на Новий рік, а Віфлеємська зірка – в червону п'ятикутну зірку. Тоді ж вперше з'явилися Дід Мороз і Снігуронька. Виявляється, живі ялинки можуть нести не тільки радість і дух свята. Учені встановили, що на ялинках присутні грибки, які в теплих домашніх умовах легко розмножуються і виділяють величезну кількість спор. Спори, у свою чергу, викликають кашель, безсоння, млявість і навіть бронхіт і пневмонію. Щоб уберегти себе, потрібно або вимити і висушити ялинку перед тим, як занести до помешкання, або використовувати штучне дерево. Прикрашаєте штучну ялинку, бо вважаєте, що це більш екологічно? На жаль, при створенні такої пластмасової красуні навколишнє середовище вже постраждало. Тому якщо ви хочете допомогти довкіллю хоча б трохи, вам треба ставити одну і ту ж штучну ялинку як мінімум двадцять років поспіль. Тоді ви точно зробите навколишнє середовище трохи кращим.
Перші документальні свідчення про традицію прикрашати ялинку відносяться до початку сімнадцятого століття. Як стверджують історики, перші прикрашені на честь Різдва дерева з'явилися в Ельзасі. Раніше для зрубаних ялин, сосен і буків святковими прикрасами були троянди з кольорового паперу, яблука, печиво, шматочки цукру та мішура. За одним із переказів, перші скляні ялинкові іграшки з'явилися в Саксонії в шістнадцятому столітті, тобто навіть раніше першого задокументованого встановлення різдвяного дерева. Інший переказ пов'язує їх появу з неврожаєм яблук в Німеччині тисяча вісімсот сорок восьмого року. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в США була виготовлена перша новорічна електрична гірлянда, яка прикрасила ялинку перед Білим домом. Саме з цього моменту електричні вогні стали поступово витісняти з ялинок традиційні свічки. До речі, найпопулярнішим у світі чоловічим карнавальним костюмом є біла двійка зі стразами, вишивкою і ременем, костюм співака Елвіса Преслі. Далі за лідерство змагаються костюми персонажів із трьох мушкетерів та зоряних воєн. Давай домовимося, якщо хоча б один із цих фактів тобі не був відомий, хутко став лайк, підписуйся на канал і ділись посиланням на це прекрасне відео зі своїми друзями. Усім бажаємо яскравих свят і до зустрічі у наступних випусках.